Виконуємо номер 307 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу. І перший вираз. Розставимо порядок дій. Множення, віднімання, множення, множення і додавання. Виконуємо першу дію. 168 множимо на 256. 6 на 8 – 48, 8 записали, 4 запам'ятали. 6 на 6 – 36, да 4 – 40. 0 записали, 4 запам'ятали. 6 на 1 – 6, да 4 – 10. Множимо на 2. 5 на 8 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 5 – 30, да 4 – 34. 4 записали, 3 запам'ятали. 5 на 1 – 5, да 3 – 8. Множимо на 2. 2 на 8 – 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 2 на 6 – 12, да 1 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 2 на 1 – 2, да 1 – 3. Виконуємо додавання. 8, 0, 4 да 6 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 додати 2 – 10, да 3 – 13. І тут 4. Вийшло 43 008. Виконуємо другу дію. Від числа 43 008 віднімаємо число 42 973. 8 відняти 3 – 5, 10 відняти 7 – 3, 9 відняти 9 – 0, 2 відняти 2 – 0 і 4 відняти 4 – 0. Вийшло у нас 35. Виконуємо третю дію. 457 множимо на 35. 7 множимо на 5 – 35, 5 пишемо, 3 помічаємо. 5 на 5 – 25, да 3 – 28. 8 записали, 2 запам'ятали. 4 на 5 – 20, да 2 – 22. Множимо на 3. 3 на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 на 5 – 15, да 2 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 3 на 4 – 12, да 1 – 13. Виконуємо додавання. 5, 8 додати 1 – 9, 2 додати 7 – 9, 2 додати 3 – 5 і 1. Вийшло 15 995. Виконуємо четверту дію. 203 множимо на 37.
3 на 7 – 21, 1 записали, 0 наступне, значить пишемо 21. 2 на 7 – 14. Виконуємо множення на 3. 3 на 3 – 9, 0 і 6. Виконуємо додавання. 1, 11, 5, 7. Вийшло 7511. І остання п'ята дія. Додаємо до результату третьої результат четвертої. 15 995 додати 7511. 5 додати 1 – 6, 9 додати 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, да 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 7 – 12, 1 – 13, 1 запам'ятали. І 2 додати 1, 1 додати 1 – 2. Вийшло 23 506. Записали результат. Виконуємо приклад другий. Розставляємо порядок дій. Перше множення, друге множення, третє віднімання і четверте множення. Виконуємо першу дію. 3183 множимо на 27. Першим ми записуємо число, яке має більше цифр. 3 на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 7 у 8 – 56, да 2 – 58. 8 записали, 5 запам'ятали. 7 на 1 – 7, да 5 – 12. 2 записали, 1 запам'ятали. 3 на 7 – 21, да 1 – 22. Виконуємо множення на 2. 6, 2 на 8 – 16, 2 на 1 – 2, да 1 – 3, 3 на 2 – 6. Виконуємо додавання. 1, 14, 9, 5 і 8. Вийшло 85 941. Виконуємо другу дію. 2089 множимо на 29. 9 на 9 – 81, 1 записали, 8 запам'ятали. 9 на 8 – 72, да 8 – 80.
2 на 9 – 18. Множимо на 2. 2 на 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали, 2 на 8 – 16, да 1 – 17. 2 на 2 – 4. Додаємо 1, 8, 15, 10, 6. Вийшло 60 581. Виконуємо третю дію. Від результату першої дії 85 941 віднімаємо результат другої дії 60 581. 1 відняти 1 – 0, 14 відняти 8 – 6, 8 відняти 5 – 3, 5 відняти 0 – 5 і 8 відняти 6 – 2. Вийшло 25 360. І виконуємо четверту дію. 25 360 множимо на 310. Множимо на 1. 6 на 1 – 6, 3, 5, 2. Множимо на 3. 3 на 6 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 3 – 9, да 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 3 на 5 – 15 і 1 – 16. 6 записали, 1 запам'ятали, 3 на 2 – 6, да 1 – 7. Зносимо 2 нулі, 6, 3 додати 8 – 11, 5 додати 1 – 6, 8 і 7. Вийшло 7 мільйонів 861 тисяча 600. Записуємо результат. 7 мільйонів 861 тисяча 600.